Забава.
Доброго ранку! В прямому ефірі лотерея «Лото Забава».
Лото Забава.
Минулий тиждень означився двома важливими подіями: День гідності та свободи і День пам'яті жертв Голодомору. І сьогодні наша нація як ніколи розуміє сенс нинішньої битви і сенс допомоги нашим воїнам. Отож, скануємо ку ар-код і купуємо квитки благодійної лотереї «Дар». Ви можете вибрати будь-який спосіб, будь-яку суму і збір. Головне – не зупинятися донатити на Збройні Сили України. Так ви наближаєте нашу перемогу. І так у вас є шанс виграти двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ну а зараз буквально за декілька хвилин в Лото Забава з ось такими електронними білетами чи ось такими типографськими білетами Лото Забава ви можете виграти сто дев'яносто тисяч гривень, триста тисяч гривень і навіть зірвати джекпот і виграти омріяний один мільйон гривень.
Лото Забава.
Мільйон! Знаєте, в своїх коментарях ви часто пишете, що мрієте про джекпот. І часто запитуєте, чи грає в Лото Забава Анатолій Гнатюк. Так, граю. І не просто граю, я люблю цю гру. Граю постійно і намагаюся купувати білети у різних місцях. І так інколи виграю. І також, як і ви, мрію, дуже мрію зірвати джекпот. Так що щиро дякую за це запитання. Взагалі, ваші ранішні гасла, вони мене надихають. Доброго ранку чатам в Фейсбуку та на Апострофі. Всім бажаю удачі. І ми відкриваємо розіграш тисяча двісті п'ятдесят п'ятого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». За ходом гри стежить наша чарівна тиражна комісія. Це означає, що беріть до рук ваші білети і ручки і готуйтеся записувати номери щасливих кульок, що випадатимуть із лототрону. На часі у нас розіграш парочка.
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Ви, сподіваюся, дуже добре чули. Головний приз триста тисяч гривень. Всім удачі і попрошу вімкнути цей лототрон. З нетерпінням чекаємо на дев'ять кульок, що випадуть із цього лототрону. І от кулька, кулька під номером п'ятдесят чотири. Кулька під номером вісімнадцять. Наступна кулька, і це кулька під номером шість. Кулька під номером сорок шість. Кулька під номером чотирнадцять. Кулька під номером п'ятдесят дев'ять. Будьте, будь ласка, уважні, не пропускайте жодної кульки. Але якщо раптом пропустили, чи взагалі не подивилися наш прямий ефір, не біда, ви зможете побачити цю програму у запису. Кулька під номером десять. Кулька під номером сімдесят. Кулька під номером п'ятдесят три. Як завжди, вітаю переможців цього розіграшу і, як завжди, з хвилюванням підходжу до свого комп'ютера, щоб подивитися ж інформацію щодо головного переможця. Ну що ж, Е, інформація така, що головний приз втримався на кону. Сьогодні у нас головного переможця у цьому розіграші немає. Сподіваємося, це буде наступного тиражу. Отже, шановні, рівно за тиждень на вас знову чекатиме головний приз розіграшу «Парочка», а це триста тисяч гривень. Ну а зараз, шановні, я хотів би нагадати число, яке надихає буквально усіх шанувальників Лото Забава. І це число чотириста двадцять дев'ять. Що воно означає? Ну, багато з вас знають, що це означає. Саме стільки мільйонерів Лото Забава. чотириста двадцять дев'ять мільйонерів Лото Забава. З багатьма із ними ми познайомились саме тут, у цій студії. Як я ж сумую за цими часами і за можливість поспілкуватися з вами. На жаль, через війну ми не можемо запрошувати вас у студію, щоб почути, так би мовити, з перших уст вашу історію. Але ці історії можу переповідати я. Але знову ж таки є але. При тій умові, що ви до нас зателефонуєте, що ви зголоситесь. Отже, шановні, дивіться, якщо ви вже купили білет Лото Забава, будь ласка, не прогавте своє щастя, ретельно його перевірте. І якщо ви виграш, якщо ви переможець, будь ласка, зателефонуйте на гарячу лінію. І ще раз хотів би вам нагадати, що неділі, що тиражу у нас є головний переможець. А це означає, що хтось із вас обов'язково виграє сто дев'яносто тисяч гривень. Ну, або зриває джекпот. Але зараз інформація про сто дев'яносто тисяч гривень. Минулого тижня у великій грі виграв щасливчик із Ужгорода. І от та сама ситуація. Він і досі не подзвонив на гарячу лінію М С Л. Тому якщо на минулий тираж ви купляли білети в Ужгороді, дуже прошу перевірити ще раз. Раптом удача посміхнулася саме вам. Отже, номер щасливого білета, будьте уважні, нуль нуль п'ять два два нуль сім. Придбали його вісімнадцятого листопада в Ужгороді на вулиці Калушанській, тридцять п'ять. Я все сказав, тепер черга діяти вам. Ну і черга вам зараз вигравати, адже на кону найбільші гроші. Отже, основний розіграш – велика гра. Шановні, давайте з вами домовимося. Якщо ви станете головним переможцем, будь ласка, зателефонуйте на гарячу лінію. Домовились? Дуже добре. Тоді всім удачі, і я попрошу вімкнути цей лототрон.
Колька під номером п'ятдесят один. Колька під номером три. Зверніть увагу, саме три ігрових поля у білетах «Лото Забава». Колька під номером двадцять чотири. Колька під номером тридцять два. Колька під номером шістдесят один. Колька під номером шістдесят шість. Скажу хорошу новину про типографські білети «Лото Забава». Пам'ятаєте, їх можна було придбати тільки в Києві і Київській області на автозаправках «Кло». Тепер їх можна придбати на всіх автозаправках «Кло» по всій Україні. Колька під номером двадцять шість. От будете проїжджати повз автозаправку «Кло», не проїжджайте повз своєї удачі. Колька під номером двадцять сім. Колька під номером шістдесят дев'ять. Колька під номером сорок. Колька під номером сімдесят один. Колька під номером сорок вісім. Отож, заїдьте на автозаправку «Кло» і купіть типографський білет «Лото Забава». Колька під номером шістдесят два. Колька під номером одинадцять. Колька під номером сорок три. Колька під номером тринадцять.
Кулька під номером двадцять. Кулька під номером сорок шість. Також не варто забувати про електронні білети «Лото Забава». Вони також можуть подарувати вам головний виграш сто дев'яносто тисяч або навіть джекпот, а це один мільйон гривень. Колька під номером два. Велика гра триває. Я ще раз хотів би нагадати вам про користь благодійної лотереї «Дар». Весь дохід від проведення цієї лотереї йде на підтримку Збройних сил України. Колька під номером сім. Велика гра триває. Благодійна лотерея «Дар» – це ваші донати на наші легендарні Збройні сили України. Колька під номером сімдесят три. Велика гра триває. чотириста двадцять дев'ять мільйонерів завдяки «Лото Забава». чотириста двадцять дев'ять мільйонерів «Лото Забава». І ми з нетерпінням, з нетерпінням чекаємо на наступного чотириста тридцятого мільйонера «Лото Забава». Колька під номером чотири. Велика гра поки що не зупиняється, вона триває. І буде тривати до тих пір, поки у нас не буде головного переможця. А ми домовились, якщо ви станете головним переможцем, обов'язково зателефонуєте на гарячу лінію. Наступна кулька – це кулька під номером тридцять чотири. Велика гра триває. На кону великої гри головний виграш сто дев'яносто тисяч гривень. На кону великої гри наш джекпот, а це один мільйон гривень. Колька під номером шістдесят вісім. Велика гра триває. Все дуже просто. Зривайте джекпот і стаєте чотириста тридцятим мільйонером «Лото Забава». У цьому році вже двічі так сталося. Кулька під номером двадцять п'ять. Велика гра триває. Нагадую, на кону великої гри сто дев'яносто тисяч гривень – це головний виграш. На кону великої гри один мільйон гривень – це наш джекпот. Джекпот «Лото Забава».
Кулька під номером тридцять три. Велика гра триває. Велика гра триває. Пам'ятайте, будь ласка, що білети «Лото Забава», також квитки інших лотерей М С Л. Частка грошей з кожного, з кожного білета, з кожного квитка йде на підтримку економіки України. Кулька під номером тридцять дев'ять. Стоп, лототрон в Україні, розіграш закінчено. Ха-ха! Ха-ха! Я, я, я сподіваюся, ви здогадуєтеся, чому у мене зараз такі, <laughs> такі емоції. Сьогодні це сталося. Сьогодні, так, у нас народився третій мільйонер цього року і чотириста тридцятий мільйонер на загал. Сьогодні у нас народився новий мільйонер Лото Забава. Емоції мене переповнюють. Отже, інформація щодо цієї події. Щасливчик придбав свій щасливий лотерейний білет онлайн. Номер щасливого лотерейного білета, будьте, будь ласка, уважні. нуль нуль п'ять один три п'ять три. Вітаємо, вітаємо, щиро вітаємо головного переможця, новоспеченого мільйонера Лото Забава, шановний або шановна. Е, будь ласка, будь ласка, перевірте, перевірте ще раз і ще раз свій білет. І якщо це ви, якщо саме ви виграли оцей один мільйон гривень, будь ласка, не затягуйте, зателефонуйте на гарячу лінію, щоб дізнатися, як вам швидко і красиво оформити ваш виграш, ваш один мільйон гривень. Отже, я іще раз вітаю головного переможця цього тиражу. Щойно він виграв один мільйон гривень. Е, красива святкова подія. Сьогодні народився новий мільйонер Лото Забава. А зараз е, хороша, дуже хороша інформація для вас, шанувальники нашої гри. Рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот, джекпот Лото Забава. І це, не повірите, так, це буде знову один мільйон гривень.
Лото Забава.
Я не знаю, як ви, а я вже з нетерпінням чекаю на нашу наступну зустріч. Запрошую вас на побачення з мріями, з мільйоном, з драйвом, з хорошим настроєм, коли двадцять хвилин ми просто насолоджуємося грою. Коли ми закреслюємо щасливі номери, щасливі Лото Забава. Отже, грайте і вигравайте. Купуйте білети Лото Забава. Грайте, вигравайте і допомагайте. Донатити на Збройні Сили України – це найменше, що ми можемо зробити для нашої перемоги. Будуть запитання, телефонуйте, телефонуйте на гарячу лінію. Я вірю в вас, я вірю в добро, я вірю в нашу перемогу і я вірю в героїчні Збройні Сили України. Бережи вас, Боже! Лото Забава з Україною в серці. До нових зустрічей! Щасти вам!
Лото Забава.